Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату дев'яте вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде двадцять четвертий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташован у знаку зодіаку Рак. Місяць у зодіаку Рак – це час повільної стабільності. Він ідеально підходить для добре налагодженої діяльності підприємств, що займаються монотонним виробництвом. Так само непогано йдуть справи, пов'язані з антикваріатом та юриспруденцією. Ініційовані вами в цей час судові процеси мають закінчитися максимально вигідно для вас. Але ж обережніше потрібно ставитися до кредитування і дачі грошей в борг. Є ймовірність, що доведеться дуже довго чекати на їх повернення. Оскільки в цей час підвищується емоційна чутливість, слід більш тактовно і уважно ставитися до близьких людей. Це вам піде лише на користь. Для розвитку духовних сил буде корисним аутотренінг, медитаційні практики та розвиток екстрасенсорної чутливості. двадцять четвертий місячний день – нейтральний та відносно пасивний день. Відносини з іншими людьми постарайтеся будувати без брутальної сили, не конфліктувати. Найкраще не починати нічого нового, а продовжити вже розпочаті справи. День вдалий для лікування та профілактики здоров'я. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Розраховуйте свої сили, якщо у вас є якісь важливі плани на цей день. Сам день обіцяє успіх у фінансових питаннях. Вам можуть повернути старий борг чи подарують велику суму. Згідно з гороскопом, у цей час грошима слід розпоряджатися розумно. Важливо правильно вкластися.
Телець. Протягом дня конфліктних ситуацій уникнути не вдасться. При цьому фінансова ситуація покращає для вас. Якщо вам вдасться проявити активність у справах, то ви зможете непогано заробити. У цей день вам випаде шанс досягти успіху, якщо будете ставити перед собою чіткі цілі. Близнюки. Сьогодні не буде зайвою порада людини, якій ви довіряєте. Поспіх у будь-якій справі буде вам не на руку. Краще довго та ретельно збирати інформацію, обмірковувати кожен крок. В цей час ви будете відкриті для спілкування, не виключені важливі та потрібні для вас знайомства. Раки. В цей час навіть найтрудніші справи не здадуться вам стомлюючими. Це буде вдалий день, щоб оформляти документи, братися за перевірку фінансових звітів. Вам підніме настрій спілкування з друзями та близькими людьми, які сьогодні розумітимуть вас буквально без слів. Лев. У цей час не бійтеся помилок. Сміливо дійте, змінюйте своє ставлення до життя. Сьогодні удача буде на вашому боці. Вам вдасться легко вирішувати поточні проблеми. Ви без особливих труднощів впораєтеся з усіма питаннями і спритно уникнете будь-яких нападків недоброзичливців. Діва. День чудово підходить для вирішення важливих питань. У вас з'являються сміливі ідеї щодо майбутнього. Також вам вдасться рухатися у вірному напрямку, ні на що ні не відволікаючись. Це дозволить вам уникати помилок і нічого не прогавити. Зірки будуть прихильні до тих, хто не боїться рішуче діяти. Терези. У цей час ви схильні переживати і хвилюватися через будь-які дрібниці. Однак важливо звернути увагу на більш серйозні речі. Протягом дня можуть виникати спірні ситуації, не виключені втрати, яких уникнути вам не вдасться. Скорпіон. Вам знадобляться наполегливість і твердість духу, щоб досягти успіху. У цей день вам вдасться досягати бажаного, і для цього достатньо поводитися природно і невимушено. Однак сьогодні будьте гранично обережні з фінансами.
Стрілець. Відмінний день для важливих розмов, обговорення співпраці з партнерами. Протягом дня слід зосередитись на корисних справах. При цьому ваш настрій може змінюватись. Вас хвилюватимуть проблеми особистого характеру. Козеріг. День складатиметься вдало і підходить для початку нових справ. Цілеспрямованість і позитивний настрій додадуть вам чарівності. Також день принесе нові зустрічі, знайомства, успіх у фінансовій сфері. Водолій. Неоднозначний день, але шанси досягти успіху у вас все-таки ж є. У цей час від вас знадобиться серйозне ставлення до справ. Протягом дня можуть виникати питання, які доведеться спішно вирішувати, проте всі труднощі будуть подолані. Риби. Дуже гарний день, коли слід діяти максимально швидко та ефективно. В цей період у вас з'являться цікаві думки, намагайтеся втілити їх у життя. Сьогодні відмовтеся від будь-яких сварок, уникайте публічних розбірок. У відносинах з партнером у вас будуть кипіти неабиякі пристрасті. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!